Молекула гліцерину.
Вітаю! Ви помітили помилку у Холмса? Ну, не зовсім у Шерлока ця помилка, а в титрах будемо розбиратися. Гліцерин належить до багатоатомних спиртів. Роздивимося це питання і до кінця нашого сюжету, я думаю, ви зрозумієте, що не так. Хто здогадається, може написати у коментарях під відео. Отже, багатоатомні спирти. До багатоатомних спиртів належать спирти із двома і більше гідроксильними групами О H. Розглянемо насичені спирти. Отже, багатоатомні насичені спирти. Загальна формула це N H два N O H двічі. Це двохатомний спирт. Отже, двоатомні спирти містять дві О H групи. Скільки ж їх містять трьохатомні?
Три, сер.
Так, вони містять три О H групи. Загальна формула трьохатомних спиртів – це N H два N мінус один O H тричі. Можна продовжити ряд. Чотирьохатомні спирти містять О H групи.
Чотири.
П'ятиатомні містять О H груп.
П'ять.
А номенклатура. Двоатомні спирти називаються діолами або гліколятами. Триатомні спирти називаються тріолами або гліцеролами. Ізомерія, можливо, ізомерія карбонового скелета, а також положення функціональної групи. Традиційні назви багатоатомних спиртів – гліцерин, гліколь. За раціональною номенклатурою спирти розглядаються як заміщені найпростішого із спиртів метилового С H три О H, який називають ще карбінолом або метилкарбінол. Щодо багатоатомних, гліцерил також називають ще гліцерол, оскільки там є О H-група. Закінчення ол говорить про це, що це гліцерол. А гліколі – це двохатомні спирти, тобто що містять дві О H-групи. Називають додаванням до відповідного замісника закінчення гліколь. Етилгліколь, пропілгліколь, бутилгліколь тощо. Номенклатура ІЮПАК.
Назви багатоатомних спиртів утворюються, як і одноатомних, з урахуванням розміщення і кількості гідроксильних груп. Латинськими числівниками і суфіксом ол позначаються. Наприклад, етан один два діол або пропан один два три тріол і так далі. Ну, пропан один два три триол, це може бути той же самий гліцерол, він називається, або навіть гліцерин. Наприклад, сполука структури буде називатися чотири етил, п'ять шість диметил, гептан, два три діол. Етан один два діол. Він же етиленгліколь. Безбарвна в'язка рідина, солодка на смак, добре розчинний у воді, температура плавлення одна ціла п'ять десятих градусів по Цельсію, температура кипіння сто дев'яносто сім і вісім градусів по Цельсію. Отруйний. Пропан один два три тріол, він же гліцерин або ж гліцерол. Безбарвна в'язка рідина, гігроскопічна, солодка на смак, змішується з водою в будь-якій необмеженій кількості, температура плавлення вісімнадцять градусів, температура кипіння сто дев'яносто градусів. І так ми заслухали фізичні властивості гліцерину і етангліколю. Горіння, повне окиснення. Бачимо реакцію, ну, тут нічого нового, в результаті горіння ми бачимо утворення вуглекислого газу і води. Взаємодія з активними металами. Часткове окислення або повне заміщення гідрогену утворюються повні або неповні алкоголяти. Тобто, коли гідроген в O H групі заміщується на метал, ми маємо алкоголяти. Ну і відповідно, якщо один заміщується неповний алкоголят, якщо ж всі, то повний алкоголят. Заміщення одного атому гідрогену натрієм утворює мононатрій пропан-тріолят. Заміщення двох атомів гідрогену натрієм утворює динатрій пропан-тріолят. Заміщення трьох атомів натрію утворює три натрій пропан тріолят. Етиленгліколь також взаємодіє з активними металами, утворюється етиленгліколь дигліколят. Утворення гліколятів при взаємодії з натрій O H. Ну і з натрій O H, коли з лугом взаємодіє, також йде взаємодія.
В нашому випадку з натрію O H утворюється етилен гліколят натрію. Якісна реакція на багатоатомні спирти. Якісна реакція на багатоатомні спирти. Чи погано буде для розуміння теми багатоатомних спиртів, якщо її упустити?
Погано? Ні, ні, Шерлоку, це дуже погано.
Тож роздивимося якісну реакцію. Рівняння у вас указане, але рівняння вам не дозволить дізнатися, чи пройшла реакція, чи не пройшла реакція. Які ж зовнішні зміни якісної реакції? Зовні ми бачимо ось такі відбуваються зміни. Тобто у нас є гліцерол, у нас є купрум O H двічі, ну і розчин купрум два гліцерат. Як бачимо, сполука синього кольору, але темніша, ніж купрум O H двічі. Взаємодія з нітратною кислотою, утворення естерів. Взаємодія іде нітрифікуючою сумішшю, котра складається із концентрованої нітратної кислоти і концентрованої сульфатної кислоти, остання виступає каталізатором. Утворює нітрогліцерин, а надзвичайно вибухонебезпечна речовина.
Бум!
Вона важка і масляниста. Її одновідсотковий розчин застосовують як ліки для серця.
Оце так несподіванка.
Альфред Нобель відкрив, що нітрогліцерин у складі інертної субстанції, до якої входить діатоміт, стає більш безпечнішим і зручнішим для користування, і цю суміш в тисяча вісімсот шістдесят сьомому він запатентував під назвою динаміт. Взаємодія з галогеноводнями. Гідроген-галогенідами, вони ще так називаються, да, уявіть собі. Отже, у нас е, гліцерол, етан один, два, три, тріол взаємодіє з хлоридною кислотою. В результаті у нас утворюється сполука, котра називається два три дихлорпропан, можливо, один ол, але тут вказано пропанол один. Як правило, заміщення відбувається у першій гідроксидній групі. Заміщення другої гідроксидної групи більш обтяжливе, а третя гідроксильна група не заміщується взагалі. Взаємодія з вищими карбоновими кислотами. Реакція естерифікації.
В результаті реакції естерифікації гліцерину і вищих карбонових кислот утворюються жири. Жири є естерами гліцерину і вищих карбонових кислот.
Я товстий.
Реакція дегідратації, тобто відщеплення води, ми бачимо, відбувається за даним механізмом. Коли у нас, в даному випадку у нас етан один два діол взаємодіє з ще одною молекулою, в результаті чого під дією температури та каталізаторів ми маємо сполуку от такого складу, як у нас вказано на малюнку. Дякую за увагу. До побачення. Щасти. Всього найкращого.
I'm overheated.